Добрий день, шановні колеги. Давно я не виходила в ефір, на то є об'єктивні причини. Дуже багато роботи зараз. От, тому от, виділила пару хвилин для того, щоб записати декілька відео. Запишу декілька частин, щоб не змішувати, щоб окремо вам було зручніше передивитись якихось, як, відео з якимись там тематиками, які вас цікавлять на даний момент. Ось, тому записую поки що першу частину стосовно оформлення товарів для військових. Сьогодні трохи розповім про двісті тридцять п'яту і сто шістдесят восьму преференцію, кому цікаво, от, бо набрав чинності закон, який вносить в прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу пункт дев'ять двадцять чотири, да, я вже розповідала. Але сьогодні я поділюся досвідом оформлення, що треба знати, на що треба звернути увагу, да, які є підводні камені, що вимагає митниця, що надавати вам, як на кордоні, також є там деякі проблеми, да, на кордоні. От, тому сьогодні все розповім. Але спочатку я хотіла б офіційно звернутися до керівництва Львівської митниці Держмитслужби. Я попрошу своїх глядачів, хто має друзів в митниці, да, львівській, будь ласка, перепостіть, щоб, можливо, керівництво Львівської митниці мене побачить і почує. Стосовно оформлення товарів для військових. Коли оформлюються такі товари, декларант обов'язково надає листи замовлення від військових частин, да, для яких, собственно говоря, і везеться цей товар. Тобто це видно під декларацією, що це дійсно йде для військових, на передову і так далі. Ми всі з вами знаємо, шановні митники, яка зараз критична, скажімо так, ситуація у нас. Вот, і ці товари вконч потрібні нашій армії. В самому митному кодексі в пункті дев'ять двадцять чотири зазначено наступне. Пропуск через митний кордон, митний контроль та митне оформлення зазначених у цьому пункті товарів здійснюється у першочерговому порядку. Хочу звернути увагу, у першочерговому порядку. Я розумію, є двісті п'ятдесят п'ята стаття кодексу, яка передбачає сроки митного оформлення. Але є ще закон про державну службу, де йдеться про е, морально-етичні норми, да, державного службовця, і є просто людський фактор. Тому я розумію, ви в митниці дуже втомлені. Я навіть порівняти не можу вашу втому зі втомою хлопців, які зараз на передовій там сидять в цих в окопах, багнюбки, і я не знаю в чому, і чекають на це обладнання.
Бо воно їм потрібно для перемоги, для війни, для того, щоб вижити, щоб залишитися живим, а не повернутися в труні або калікою. Тому, якщо вам залишається до кінця робочого часу дві години, і ви переносите такі декларації на наступний день, то підніміть, будь ласка, свою жирну, блядь, вонючу сраку і оформіть, будь ласка, ці декларації сьогодні. Бо якщо такі випадки будуть, я вам офіційно заявляю поса-, імена, фамілії, посади посадових осіб, які свідомо, штучно затримують оформлення таких вантажів, я їх буду озвучувати в прямому ефірі. Більш того, до мене звертається багато брокерів-декларантів, дивляться мої відео військові, я буду направляти це ім'я і фамілії військовим, а також родинам, які втратили свої, своїх батьків і син, і синів. Вибачте, звичайно, за емоції, але мене просто переповнюють емоції, коли можна було за дві години оформити і відпустити вантаж, ні, він залишився на терміналі ще до ранку чекати, поки хтось прийде і візьме і дооформить. Що це таке відбувається? У вас у Lviv що, блядь, немає війни? У вас не привозять труни? Ви не бачите, як ховають людей чи що? Шановні львівські митники, прийдіть до тями. Я, конечно, вибачаюсь за емоції, але мене це дуже бісить. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є такі випадки, висилайте, будь ласка, документи. Зараз я говорю іменно про товари, які призначені для наших військових. Вот. І якщо штучно затримують якісь непорозуміння, давайте розбиратись, давайте озвучувати. Більш того, буду писати скарги на Держмитслужбу, на Міноборони, щоб вони якось повпливали на Держмитслужбу, на дії посадових осіб. Тому, будь ласка, що стосується товарів для військових, от буду просто унічтожати вас, шановні митники, не ображайтеся. Так. Ну і тепер поговоримо, а, значить, як оформляються, ділилися досвідом. Ще хочу сказати, шановні колеги, я не брокер і не декларант. Я не знаю, як технічно, коли ви питаєте про якісь технічні там моменти, я не можу вам відповісти. Я юрист. Тому я вам е, надаю інформацію, виходячи з нормативно-правових актів, е, ну, операційних процедур і того, що ми, мені передають митні брокери, які працюють в нашій компанії. Тому е, давайте спочатку по двісті тридцять п'ятій преференції. Да, нагадаю, пункт чотири двадцять один, е, тут є перелік кодів, е, ніяких документів додаткових е, надавати в принципі не треба, тому що тут, ну, немає якогось окремого зазначення, що треба надавати якісь м, документи, що це для військових. Да? Воно і так зрозуміло, що безпілотники, там, бомбардувальники не будуть для людей возити. Але я завжди, в принципі, вимагаю для того, щоб мені впевнитись, да, коли я розглядаю документи, що це дійсно правильне законне використання преференції, я вимагаю листи замовлення від військової частини. По-перше, ми, ми їх кріпимо до митної декларації, да, щоб митникам е, також підтвердити, що це пільгове оподаткування здійснюється в рамках постачання товарів для передачі військовим. Ось, по-друге, я розумію, що пільга застосована законна, і у випадку якихось вимог зі сторони митниці, що треба щось доказати, вже не треба нічого доказувати. От, в принципі, з митним оформленням особих проблем немає. От. Тут основне питання, і мені його задавали по нетарифному регулюванню, тому що в самому кодексі написано, що до зазначених у цьому пункті товарів, крім товарів військового призначення, не застосовуються заходи нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності, у тому числі заходи державного експортного контролю. Тобто, якщо у нас товари не військового призначення, тобто цивільне або подвійного використання, ніяких дозвілів ЦЕКу нам не потрібно. Якщо у нас дійсно товари військового призначення, то відповідно треба оформляти дозвіл ЦЕК. Починається проблема ще на кордоні, тому що дзвонять митники з кордону і кажуть, а як ми розуміємо, що це не військово, не подвійного і взагалі, да, як пропустити цей вантаж. І отут починається проблема, що, в принципі, на кордоні вони, ну, в них навіть, мені здається, ресурсу немає, щоб подивитися всі ці постанови і так далі. А, тому а, пропоную, якщо ви розібралися з тим, що це товари не військового і не подвійного використання, вони не підпадають під державний експортний контроль, відповідно, розбирайтесь самі, розписуйте, надавайте роз'яснювальні листи, але по окремим товарам окремо. Ну, по-перше, що я завжди прошу, щоб відправник брав у від виробника, да, там по закону про військові товари, там виробник має ще право на ідентифікацію, самоідентифікацію товару. Тому, в принципі, якщо виробник напише, що цей товар там ні військового, ні подвійного використання, там є відповідні регламенти в Європейському Союзі, які передбачають перелік товарів, які підпадають під військовий або подвійного використання. Да? І якщо виробник в своєму листі пише, що це товари не військового, не подвійного використання, посилаючись на ці регламенти, відповідно, буде проще, що у вас вже буде від виробника лист, бажано з перекладом, для того, щоб надати на митницю і підтвердити, що цей товар, ну, не є військового призначення. Але по кожному товару окремо. Я розповім конкретно зараз про ті випадки, які ми оформляли. Перше, наприклад, до нас звернулись там компаній, які для військових частин везли квадрокоптери, ну, безпілотні ці літальні апарати, квадрокоптери. Тобто, виходячи навіть з технічної документації, да, з їх вигляду, фото, там є посилання на сайт виробника, там видно, що це квадрокоптери, в принципі, вони для цивільної відеозйомки. Їх до товарів подвійного або е, військового призначення, ну, ніяким чином віднести не можна. Ну, тобто логічно, що це просто для відеозйомки якісь там, ну, апарати. Да? Ну, інша справа, що на них потім будуть чіпляти ці там гранати або якісь боєприпаси, і вони будуть підлітати, там, розривати, там, як камікадзе робити. Вот. Тут взагалі не було питань, але від виробника, да, був наданий лист, що ці товари є цивільного призначення, що вони не підпадають під оці регламенти Є С, які передбачають окремі процедури для вивезення товарів подвійного і військового призначення. Ось ще вам скажу, що в принципі ви навіть по експортній декларації з тієї країни, з якої товари вивозяться, можете побачити, чи є товари військового призначення, чи це не є товари військового призначення, бо для експорту таких товарів надається окрема ліцензія на експорт товарів військового призначення, і вона зазначається в експортній декларації. Дуже цікавий факт. От, тому якщо ви побачите там якусь ліцензію, да, самі експортні, то у вас вже повинно виникнути якесь питання. Да? От. Ну, з цими квадрокоптерами взагалі немає питань, там навіть по опису і по зовнішньому вигляду видно, що це просто, ну, можна знімати там весілля або дні народження і так далі. А інше питання було у нас по раціях. Да? Возились, тут у нас є переносні радіостанції в цьому переліку в пункті дев'ять двадцять чотири. І, відповідно, постає питання, тому що рації, ну, це трошки такий складний предмет. От, і пояснити митниці дуже важко, чи вони військові, чи вони не військові, бо там різні частоти там і так далі. Ну, от такі технічні характеристики товару, які дуже сумнівні. Да? От, тому в даному випадку я все ж таки я намагалася сама розібратись. Навіть я відкрила, є така постанова вісімдесят шість двадцять восьмого нуль першого дві тисячі четвертого, да, там, де про рації говориться. Вот, і стала розбиратись, там, в принципі, до неї це товари, які підпадають під експортний контроль, і там написано, що ці рації там працюють на таких-то частотах, при ядерному ударі. Ну, в общем, питалась, питалась, коротше, не розібралася. Тому от в таких випадках, коли, в принципі, ви самі не розумієте, чи можна їх віднести, чи не можна, звертайтесь до експертних організацій, там, Торгово-промислова палата, пишіть, щоб дали роз'яснення ЦЕК, підпадає чи не підпадає. ЦЕК дає такі роз'яснення, якщо підприємство звертається, вони дають. Ну, там питання тільки в сроках, тому заздалегідь, будь ласка, позаботьтесь о том, що щоб ці роз'яснення собі отримати. От, тому дійсно, коли вже є на руках у нас висновок, де сам експерт пише, що вони не відповідають опису та технічним параметрам, зазначених в позиціях таких-то постанови вісімдесят шість, тоді вже митник бачить, да, що дійсно експерт, який уповноважений на е, здійснення ось таких висновків, да, чи відносити товари до тої чи іншої категорії, чи ні. От, тоді, відповідно, навіть на кордоні у нас по машині було питання, ну, прикордонної митниці, і ми переслали водію, водій показав, вони подивились, кажуть, так, дійсно, да, експерт, є висновок, все, офіційний документ, будь ласка, можете проїжджати. Так само і коли ми подавали вже до митного оформлення у митниці призначення, так само подавали висновок експерта, і в митниці жодних питань не було. Ще хочу звернути вашу увагу на постанову тринадцять сімдесят вісім. Чомусь я її закрила, зараз хвилинку, щось шукала і закрила. Да. Тут є, це постанова тринадцять сімдесят вісім від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого. Я вже про неї говорила. Тут є перелік товарів, які під час воєнного стану не підпадають під експортний контроль. Тобто на ці товари при переміщенні і розмитненні не треба надавати дозвільну документацію. Навіть не, не треба надавати роз'яснювальний лист ЦЕК. Краще зробіть самі цей роз'яснювальний лист з посиланням на вимоги цієї постанови. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо, в мене був опит, досвід оформлення листів, от, пластин броньованих, да, ці пластини, вони у мирний час, да, дійсно, на них треба було висновок ЦЕК, тому що це окремі там броньовані пластини там, для виробництва броньованої техніки, там, якоїсь зброї і так далі. Так ось, в переліку цієї постанови є позиція ем ел тринадцять а, яка чітко передбачає, що це металеве або неметалеве броньовані пластини, що мають будь-що з наведеного нижче, виготовлене відповідно до військових стандартів, придатне для військового використання. Тобто, коли я відкрила технічну документацію, там навіть оці військові стандарти в самої технічній документації були написані, да, то, що нам виробник дає, ну, щоб ми закласифікували товар. Тобто я бачу, що це для виробництва військових товарів. Але коли я відкриваю постанову тринадцять сімдесят вісім, я бачу, що саме цей товар попав в перелік товарів, які під час воєнного стану не потребують дозволу ЦЕК на переміщення і випуск у вільний обіг. Тому в даному випадку тут все понятно, тут, в принципі, є опис, є постанова. Так, для очищення совісті ви можете скласти листа від себе, да, і просто в цьому листі роз'яснити митниці, Чому вам не потрібний дозвіл. Бо, в принципі, митниця, ну, не буде розбиратися, їм там світиться дозвіл, вони не будуть лістати ці постанови. Тому, щоб не затримати митне оформлення, да, не доказувати там, ну, очевидні речі, от, будь ласка, готуйте заздалегідь ну, листи або висновки експертів, якщо в листах ви не зможете чітко, конкретно пояснити, що ваш товар не відноситься, ну, не підпадає до, не підпадає під державний експортний контроль, тобто він не відноситься до якихось контрольованих списків і так далі. От як в мене було з раціями. Ну, як я не хотіла скласти листа, ну, я ну, не настільки експерт, щоб розуміти, може, ці рації працюють під час ну, ядерного взриву. Да? Тобто експерт вже на підставі там якихось сертифікатів, там, інформації з сайту виробника, там, технічної документації, він вже сам він там розбирається і він в своєму висновку пише. Або ЦЕК, да, це організація, яка або видає дозвіли, або надасть вам листа, що дозвіл не потрібний. От, тому, будь ласка, враховуйте це, плюс враховуйте то, що ем, треба час на ці висновки. От. І ще хочу сказати, якщо дійсно у вас питання по ввезенню по двісті тридцять п'ятій преференції або по сто шістдесят восьмій, це дійсно товари для військових, для оборонних якихось там промисловостей, то звертайтесь, всі ці консультації ми робимо безкоштовно. От, тому якщо є у вас такі випадки, якщо, може, я сьогодні щось незрозуміло вам розказала, от, будь ласка, звертайтесь, під відео завжди залишаю контакти. Тепер по сто шістдесят восьмій преференції. Це там теж товари військового призначення. В мене було окремо відео на цю тему, але хочу ще дещо додати. Да? Там йдеться в сто шістдесят восьмій преференції, коли возяться товари в рамках оборонних закупівель. От, це дійсно там якісь державні підприємства, ну, навіть не державні, комерційні, але я так розумію, в них є якісь оборонні контракти. Я думаю, що після війни ці підприємства будуть перевіряти першими, але, значить, хочу вам нагадати, що якщо у вас буде замовлення, да, по сто шістдесят восьмій преференції, є така постанова тринадцять двадцять один, постанова Кабінету міністрів від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Вот, вона вносить постанову сто сімдесят, це про затвердження порядку ввезення та цільового використання товарів, визначених двісті вісімдесят сьомою статтею, тобто от по сто шістдесят восьмій преференції. І тут процедури, що треба подати на митницю, там як оформлюється, так. І хочу звернути увагу, що по сто шістдесят восьмій преференції обов'язково після оформлення підприємство, на адресу якого постачається цей товар, обов'язково направляє два звіти. Один звіт на митницю, в якій безпосередньо здійснювалось митне оформлення, і в податкову за місцем реєстрації. Ще раз кажу, податкова по місцю реєстрації, митниця там, де оформляли. Тобто в митницю, де ви зареєстровані, не треба.
От, тобто, якщо ви в Києві зареєстровані, да, а оформлялись у Lviv, тобто один звіт відправляється у Lviv, на львівську митницю, а інший звіт в Київську податкову, бо ви зареєстровані в Києві. Форми звіта, довідок, значить, вони є в цій постанові, яку я зараз сказала. Також, коли оформляєте оці сто шістдесят восьму преференцію, товари, які постачаються в рамках державних оборонних закупівель, ви повинні розуміти, що цей товар виробляється на замовлення і оплачується це замовлення нашою державою. Тому, відповідно, для перевірки, або митниця може у вас під час митного оформлення щось запитати, що у вас потрібно бути, який пакет документів. Значить, перше, ну, зовнішній економічний договір, контракт, зрозуміло. Далі, державний контракт, укладений з державним замовником. У вас він повинен бути, але дуже часто буває, прошу вас не забувати про те, що отакі оборонні там всякі штучки, да, там контракти, виробництва, дуже часто там є, мають документи з грифом Д С К, да, для службового користування, або там совершенно секретно може бути таке. Тому такі документи надаються на вимогу, на письмову офіційну вимогу будь-якого державного органу. Просто так надавати ці документи, ну, заборонено, тому що це замовником може бути Служба безпеки або Міноборони, і цей товар взагалі там його виробництво може бути якось засекречено на рівні держави. Тому навіть до брокерів-декларантів звертаюся, якщо у вас такі замовники, будь ласка, якщо у вас митниця вимагає якісь документи, погоджуйте надання тих чи інших документів на митницю. Тому що є такі документи, які не можна надавати, а можна надавати, ну, просто так, да? А можна надавати тільки на офіційну вимогу, якусь за підписом начальника і так далі. Да? І, відповідно, такий державний контракт, мені ніхто його не показав, але сказали, що є номер, є дата, от такий контракт є, і якщо митниця хоче його бачити, хай офіційно звертається, значить, до Міноборони, і Міноборони там надасть в якому вигляді цей контракт, для, ну, який має гриф Д С К. Тому, в принципі, ви просто поцікавтесь, чи він є. Якщо вам скажуть, що він є, ну, значить він є. От. Далі. Електронне повідомлення про внесення його до електронного реєстру учасника відбору та виконавців державних контрактів. Тобто <clears throat> той, хто виробляє для держави, да, отримає собі і виробляє державне замовлення, він повинен бути в реєстрі. Ну, в принципі, всі ці державні підприємства і комерційні, які працюють з оборонними контрактами, вони в цьому реєстрі є. Але перепитайте, чи є вони в цьому реєстрі. Далі. Технічні паспорта або інші документи заводу-виробника на кожний товар, який возиться на митну територію України. Ну, відповідно, а як ви будете квоти тридцять першої визначати? Да? Тобто у вас повинні бути всі технічні документації, ГОСТи, Т У, Д С Т У, там якісь стандарти. От. Відповідно, і на підприємстві воно повинно бути, тому Ну, воно має бути в будь-якому випадку. І останній документ, який підтверджує зобов'язання виконавця державного контракту щодо використання ввезених товарів у власному виробництві товарів оборонного призначення на виконання державного контракту, укладеного з державою-замовником. Це зобов'язання про цільове використання. Якщо вам потрібен форма, ну, я його сама розробила, бо колись в митниці, коли працювала, там дуже часто були такі законодавчі акти, коли від підприємства після митного оформлення вимагалось зобов'язання про цільове використання. Ну, це такий документ в довільній формі, тобто підприємство зобов'язується, воно пише, для чого воно ввозить цей товар, да, в рамках якого контракта, вот, і вони цим листом зобов'язуються використовувати даний товар за призначенням. Тобто, якщо митниця після оформлення перевірить, що вони товар, який везли для використання, ну, в якості сировини для виробництва якогось товару для державних закупівель, да, в рамках державних закупівель для Міноборони, а вони просто його продали, да, то тоді вони порушують своє зобов'язання, відповідно до них можуть бути застосовані санкції. Тому, в принципі, під час митного оформлення ми самі розробили такі, брокери попросили, я розробила такий вид зобов'язання, ми надали, митницю влаштувала. От. І ще що під час перевірки таких підприємств, що можуть запитати? Дуже часто, що весь цикл технологічного процесу по виробництву того чи іншого там обладнання, товару може бути залучена, ну, треті особи, ну, якісь субподрядники. Да? Закон і постанова цього не забороняє. Там закон про державні закупівлі, про оборонні закупівлі, сама постанова, вона не забороняє залучення при виробництві ще якихось субпідрядників. Ну, наприклад, там робиться танк, да? Тобто підприємство робить все, крім башні танка, да? Залучається якийсь ще там виконавець, який буде робити башту для танка. От. Тому, в принципі, такі контракти теж повинні зберігатись на підприємстві. Ну, це вже справа підприємства. Зараз я говорю про брокерів, про декларантів, тобто, що вони можуть запитати і що вони повинні запитати у свого клієнта, да, імпортера, який хоче завозити товар по сто шістдесят восьмій преференції в рамках, ну, товар, який постачається в рамках державних оборонних закупівель. От, тому, сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, завжди під відео я залишаю свої контакти, також залишаю е, контакти і реквізити благодійної організації Харківського благодійного фонду «Злагода». Про його діяльність і звіти ви можете подивитись за посиланням також на Facebook. Тому, якщо хочете підтримати мене, будь ласка, можете пересилати гроші або зателефонувати і спитати, може, цим людям потрібна якась допомога, ви можете надати, ну, якісь товари там, або якось допомогти цьому благодійному фонду. Буду дуже вам вдячна. Я поки не прощаюся, буду знімати зараз другу частину. Па!